Полтава, як завжди, активна. Вона долучається до різноманітних всеукраїнських акцій. Це нас завжди радує. Отож, розпочинається на наступному тижні велодні у Полтаві. двадцять восьмого масштабна акція «Всеукраїнський велодень». А двадцять п'ятого травня відбудеться не менш цікава акція, яка має назву «Велосипедом на роботу». Її організатор Ірина Садовнікова сьогодні є гостею нашої студії. Ірина, вітаємо.
Добрий ранок.
Четвер, двадцять п'яте травня, велосипедом на роботу.
Угу.
Розкажіть нам про деталі цієї акції.
Е, Загалом акція проходить вже вп'яте в Полтаві. Е, Стараюсь проводити її щосезону. Е, І кожного разу це доволі цікаво, тому що все дуже залежить від погоди. Вот. І її мета, скажімо так, заохотити людей використовувати велосипед як транспорт для добирання на роботу, альтернатива громадському транспорту і приватному автотранспорту. І, власне, ми заохочуємо людей зібратися зранку на сніданок, на каву, да, на спільний сніданок велосипедний.
Спільний сніданок.
От, поспілкуватися, познайомитися між собою. Це ніби такий, як формується велосипедна спільнота міста, яка може пізніше там зможе активніше, скажімо так, свої права захищати, чи якось, як, як би це сказати.
Обов'язкові умови, окрім того, що має бути велосипед обов'язково з собою, так ще якісь є, щоб зібратися на цей спільний сніданок, чи немає?
Угу. Загалом просто бажання приїхати. І, звичайно, є люди, які постійно використовують велосипед для того, щоб добиратися на роботу або навчання. От. Але люди є, яких потрібно трошки змотивувати, якось чимось їх надихнути, запросити, показати якийсь приклад, допомогти. Тому що, можливо, хтось боїться або перший раз, або не знає, яким чином їхати. Або, тобто ми от заохочуємо колег, які вже їздять на велосипедах, мотивувати своїх колег, тобто запрошувати їх разом їхати на, на цю акцію. От. Також у нас там є спеціальні, скажімо так, знижки, які в різних закладах надаються для, саме для велосипедистів, які цього дня <laughs> приїхали на роботу на велосипеді. От. І ми думаємо, що це могло би трошки мотивувати або якось, скажімо, підняти настрій, ці бонуси, приємні сюрпризи, які чекають на велосипедистів. От.
Однозначно. Партнерами акції є досить багато закладів міста Полтави. Всю інформацію ви зможете знайти в соціальних мережах. Громадська організація City Lab, Ірина Садовнікова, шукайте. Приємний початок нового дня з, зі знижками на каву, наприклад, або різноманітні смаколики до кави. Це що може бути приємніше. І здоровий спосіб життя на велосипеді, на роботу – це чудово, а ще й приємна мотивація. Це прекрасно. Ірина, розкажіть, будь ласка, чи є тенденція до збільшення якби, велосипедистів та велосипедного руху за ці роки? Вже вп'яте організовується ця акція. Чи, чи помічаєте ви ці позитивні зміни?
Е, помічаю. Я, по-перше, помічаю більше велосипедистів на дорогах міста, і мене це радує. Е, ще в п'ятнадцятому-шістнадцятому роках ми організовували підрахунки на перехрестях велосипедистів, і е, була тоді вже тенденція до збільшення. І я думаю, що якщо чим більше проводити таких популяризаційних акцій, промоцій, велоруху, велокультури, людей, людей буде все більше пересідати на велосипеди, тому що, я ж кажу, багато хто просто, наприклад, боїться, або не знає, або там ніколи з таким, ну, не задумався, наприклад, про це. Вот. А думаю, що кількість велосипедистів є дуже важливою в сенсі, скажімо так, просування головної ідеї нашої, яку ми як організація хочемо досягти, це розвиток велоінфраструктури міста, тобто комфортне пересування для людей на велосипедах по місту, що може забезпечити, звичайно, велоінфраструктура, тобто спеціальне обладнання або доріжки, або смуги для велосипедистів, які дозволять безпечно, швидко, зручно добиратися до місця призначення. Це може бути будь-які там і по справах, і на базар, і, я ж кажу, в школу, куди завгодно.
Це надзвичайно важливо, розвиток інфраструктури, тому що в нашому місті поки що це не на достатньому рівні, але за, за допомогою таких от акцій, за допомогою того, що людей стане більше, які будуть використовувати цей вид транспорту, я думаю, що у вас все вийде. А, окрім того, що а, р- займається розвитком велоінфраструктури ваша громадська організація, а, знаємо, що іще різноманітні цілі перед собою ставити. Це така громадська платформа так, для, для ініціативних взагалі людей, щоб зібрати їх разом. Які ще цілі громадської організації City Lab?
Загалом глобальна наша ціль – це просто комфортне місто <laughs> для життя, для роботи, для відпочинку. Е, не знаю, як інші люди, а я коли виходжу з дому, я відразу дуже багато недоліків помічаю, які, е, наприклад, здоровій молодій людині ніяких незручностей не спричиняють. Але як тільки у вас стається якась, наприклад, проблема, або, не знаю, у вас з'являється дитина, не знаю, ще якісь будь-які інші ситуації, або ви стаєте трохи старшим, у вас там болять ноги, то відразу купа різних проблем от, міського простору на вас починає давити. Власне, з цими проблемами ми намагаємося якось боротися, справлятися, але, звичайно, це не, якби, не, не вирішення з одного дня. Тобто за одну ніч не стаються такі великі зрушення, але все одно, в першу чергу, це пояснити, да, чому це там певне рішення є неправильним, а якесь є рішення більш вдалим. Для цього ми вивчаємо іноземний досвід і намагаємося його якимось чином адаптувати до України і приміняти деякі, скажімо,
Тенденції?
да, заходи, тенденції, якісь ідеї тут. От. В тому числі ми займаємося розробкою певних архітектурних проєктів, громадських просторів в Полтаві. Тобто, якщо є якісь конкурси, то ми намагаємося брати там участь. Займаємось також таким, скажімо, як тактичним урбанізмом. Це визначення, скажімо, західне, але в нашому випадку це означає, що ми, як це пояснити, створюємо певні об'єкти, які є ніби тимчасовими, але вони створюють якісь певні постійні зміни. Наприклад, є прикладом таким, це дерев'яна сцена біля музичного училища, яку ми в минулому році робили, в цьому році також будемо доробляти.
Угу.
Тобто ніби воно тимчасовий об'єкт, але він робить цей простір таким громадським, публічним, більш активним, більш насиченим якимось життям, якимись новими смислами. Тобто там проводитимуться заходи і так далі. Тобто це, власне, є наша мета, я ж кажу, зробити місто більш пристосованішим для людей, які от, ну, хочуть щось робити, наприклад.
Так, певні кроки для осучаснення нашого міста робляться, це відчувається, є певні зрушення, але все ж таки, мабуть, найголовніше завдання це на даному етапі це адаптуватися до тих умов, які є.
Угу.
І от повертаючись до теми велоруху, а які основні правила, що б ви могли порадити велосипедистам, які, от, наприклад, для людей, в якого є велосипед, але вони не ризикують, наприклад, почати їздити. Чи є от в сучасних умовах в нашому місті певні правила, які б могли допомогти пересісти на цей вид транспорту?
Е, ну, звичайно, так як, як у мене, наприклад, мій досвід, завжди <laughs> намагаюся якось своїм досвідом ділитися. Е, в мене були колеги на попередніх роботах, е, які також їздили на велосипедах, я тоді не мала велосипеда. Тобто вони мені допомогли його вибрати і допомогли скласти маршрут на роботу, е, показали дуже класні стежки, яких я насправді просто не знала, тому що завжди користувалася громадським транспортом, просто ну, не могла собі уявити, що там взагалі якось можна проїхати. От, і, тобто, якщо є людина, яка користується велосипедом з вашого оточення, або якісь друзі друзів, тобто попросити в них пораду просто е, по-дружньому. І е, в тому числі можна скористатися, звичайно, якимись порадами з інтернету. Е, там часто, наприклад, пишуть, як вибрати велосипед, да, як там почати на ньому їздити. Ну, щодо вибору, то я, наприклад, я ж кажу, поклалася на е, досвід своїх колег і власника магазину, <laughs> де я купувала велосипед. От, але, я ж кажу, можна просити друзів і велосипедних вже активних користувачів вам допомагати. Для першого разу, якщо на роботу поїхати, то я би радила вибирати якісь більш тихіші вулиці, не насичені магістралі. А якщо це будуть якісь насичені інтенсивним рухом транспорту магістралі, краще поки що по тротуару, я знаю, що це незаконно, але це більш безпечно і менш, менше стресу, скажімо, для людини, яка перший раз вийде на дорогу на велосипеді.
Так.
Е, і, можливо, краще не, е, не в робочий день це спочатку перший раз зробити, а, наприклад, в вихідний спробувати е, проїхатися до місця роботи в вихідний день, вибрати якийсь більш оптимальний маршрут е, в карті.
Щоб більше часу, наприклад, було для того, аби доїхати до місця призначення.
Так. Е, Щодо одягу, ну, я теж раніше одягалась дуже е, велосипедно, все як має бути, але з часом, тобто по-спортивному, але з часом мені потрібно було е, вже на велосипеді відвідати дуже багато місць, де, наприклад, там такий е, вел- спортивний е, формат одягу є не дуже прийнятним. Я почала просто вдягатися в свій повсякденний одяг, їхати в своєму комфортному темпі, нікуди не спішити, нікуди не гнатися. І мені набагато стало комфортніше, скажімо, і я, ну, і на, на роботу постійно потім їздила. Тобто,
Це вже перетворилося у звичку просто.
е, насправді, да, й- цей формат, от, е, casual, да, тобто вигляд людини, яка їде на роботу у своєму звичайному одязі, він робить е, візуально, скажімо, велосипед більш доступним. Тобто людина не думає, що, о Боже, це ж мені треба купити якісь там лосіни, ще щось, якусь футболку, якийсь там шлем, е, окуляри, там, те все, це все, звичайно, можна одягати і купувати, це вибір кожного, але не треба на цьому зациклюватися, це не головне в цьому. Головне, що ви зробили цей ментальний, скажімо, крок е, вперед і м, пересіли, тобто це абсолютно залежить від, я ж кажу, від вибору кожної людини, як, як вдягатись на велосипед.
Угу.
Я навіть в спідниці їжджу, там і в платтях. <laughs>
Прекрасно. Взагалі це справа часу, мені здається, справа практики. Якщо ви зробите перший крок, до речі, у вас буде така змога, нагадуємо ще раз, двадцять п'ятого травня поїхати велосипедом на роботу. Ще будуть вихідні попереду, як говорила Ірина, можна потренуватися на вихідних, поїздити, дібратися до місця призначення. І двадцять п'ятого на вас чекає приємна акція, збір усіх учасників у центрі міста. Так, нагадайте, де це відбудеться, це вулиця Соборності.
Так, е, кав'ярня за адресою Соборності тридцять два. Е, чекаємо всіх там з сьомої тридцять ранку до дев'ятої тридцять. Е, і, м, ну, не знаю, беріть з собою, там, можна, до речі, брати якісь яблука і пригощати людей, тобто ми <laughs> заохочуємо, тобто ділитися якимось, е, не знаю, пригощаннями, тобто це більш формує, скажімо, таку спільноту.
Так, і ще й приємне спілкування, як бонус.
Так.
Не лише акції, не лише здоровий спосіб життя, а ще й нові знайомства і приємне спілкування. Дякуємо вам, Ірина. Ірина Садовнікова була сьогодні гостею нашої студії, представниця громадської організації City Lab, організатор акції «Велосипедом на роботу», яка відбудеться двадцять п'ятого травня у четвер.